Доброго дня, друзі! Мене звати Микола, я сам сантехнік, інсталятор. Занимаюсь монтажем та установкою <clears throat> різного роду оборудовання, в тому числі і котельні, твердотопливні котли, газові і так далі. Значить, хотів би зняти такий невеличкий ролик, відгук про котел Amica. Я є власником такого котла. Сам їх замовляв, сам монтував. Значить, мною через мене замовлено три котла, два котла, і ще три котла куплені по рекомендації. П'ять із цих котлів я змонтував, один ще стоїть і чекає своєї черги. Саме замовляв Amica Profi, і той, що котел чекає своєї черги, то є Amica Premium. То ще не ставний котел. Значить, що хочу сказати про котел. Котел добротний, виготовлений зі сталі 5 мм, 5,2 мм. Провіряв штангель циркулем електронним, да, дійсно заявлена товщина металу є. Значить, є в нього, можна його використовувати як зараз під механічний регулятор тяги. Так можна його використовувати тут під вентилятор, контролер управління і вентилятор. Зараз я вентилятор зняв, так як мені вистачає механічного регулятора тяги. Сам котел виготовлений, ще раз повторюся, добротно. Ну, а більш зараз детально плюси, мінуси самого котла і яке я використовую топливо, буду зараз візьму цю камеру і буду вам знімати детально. Ну, давайте про топливо сразу скажу. Топливо тут горить різнообразне. Різнообразне, ну що я замітив, чим плотніше набита камера, тобто чим щільніше воно там паливо набито, тим довше використовує, довше горить котел. Тобто, ну, не 8, там, а 10 годин чи 12 і так далі. Ну, це про години зараз я все розкажу. Чим топливо, так, ну, як ці дрова такі крупні наставлені, тим воно скоріше прогорає. Но горить тобто абсолютно все, вплоть до того, що можна тут спалювати, і я навіть пробував ці вещі навіть, оту таку куртку можна спалити, штани, ну що хочете, все горить, все прекрасно, все. Ну а зараз беру камеру і буду вам розказувати більш детально.